Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
Олександр Антонюк, політолог, має бути зі мною на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам, як ви говорите.
Смерть тим клятющим нашим ворогам, бачите, знову рознервувалася. От здавалося би, от які нові заяви вони зробили, ніяких, але тим не менше мене щоразу нервує вся ця історія з тим, що вони намагаються себе видавати за якихось, знаєте, великих полководців і таке інше. Бачите, кажуть, що дасте патріоти, значить ми будемо законно в них ціляти. Да ви вже і в хаймарси ціляли, ви вже ціляли, мені здається, все, що тільки можна, і в зарядні машини до хаймарсів, і вже знищили їх тут мільйони. Ну нічого страшного, якщо ще й патріотів знищите пару десятків.
Думаю, що на такі заяви треба просто дивитися як на черговий акт істерики. Оскільки, якщо ви відслідковуєте точно, я знаю, російських пропагандистів, ви бачите, наскільки у них з дня, от з тої тези, да що там воювати з Україною, ми візьмемо її за два дня, да, це я цитую Симонян, до а, тез про те, що якщо ми проіграємо війну, то вдумайтесь, да, тобто, от, яка прийшла еволюція, да, що їх вже чекає Гаага, навіть двірника, який а, а, прибирає брусчатку за кремлівською стіною. Тому в даному випадку бачимо, в цьому питанні є прогрес і, очевидно, для таких як Медведєв, та й, в принципі, я думаю, що і для Генштабу Збройних сил Російської Федерації цілком очевидно в тому, що з кожним днем Україна стає більш ефективною в боротьбі навіть проти ракетних ударів. Тому що якщо врахувати, якщо б більша половина або половина навіть того, що було кинуто на наші голови, досягнуло би своєї мети, то, очевидно би результати би сьогодні в Україні, ну, в принципі, і руйнування були б з інших масштабів. І так ці масштаби, в принципі, скажімо, є відчутними, але в даному випадку там прекрасно усвідомлюють, що час працює сьогодні проти них. От і суетяться.
Але ж бачите, заяви заявами, бред на болотах він не стихає. Тим не менше, якщо взяти вже цю міністерську зустріч НАТО, то ми розуміємо, що Столтенберг запросив туди нашого главу ем зе ес Кулебу, і він би мав би там би виступити в цей самий момент. Але через, знову-таки, блокування Угорщини Кулеба мав окремі зустрічі, а не спільну зустріч на полях НАТО, скажімо так. Пане Олександре?
Так, ще раз, бо щось інтернет, інтернет трошки цей. Ну, я питання суть зрозумів, дивіться, давайте тоді, щоб <laughs> економити трафік наш. А, дивіться, а, поведінка Угорщини мене зовсім, ну, не дивує, вона, в принципі, є прогнозована і, на превеликий жаль, а вона і наразі є оцією послідовною. Тобто а, керівництво, вище політичне військове керівництво Угорщини, я маю на увазі прем'єр-міністра Орбана, а відповідно і весь уряд сьогодні, станом на зараз і продовжує далі гнути оцю політику, яку вони почали, шовіністичну і, в принципі, таку проактивну проти нашої, не те щоб інтеграції, їх, ну, очевидно, що наша самоідентифікація і розвиток не стоїть в їхньому плані, тому що, очевидно, у них були зовсім інші плани, абсолютно. І вони сьогодні продовжують підігрувати російським інтересам і таким чином ставлячи своє питання вето, тому що, ну, дивіться, от цікаво, да? Їх не хвилює тема руйнування, їх не хвилює а, мільйони поламаних доль. Тобто це все якось, ну, тобто, ну, ну, начебто такого і не було. Тому вони і надалі грають у цю популістичну а, політику, створюючи м, такі дурні прецеденти, е, по-перше, в самому Альянсі НАТО. Тому, в принципі, я завдячую, дякую, е, можемо подякувати, я то не є посадова особа, а Столтенбергу і, в принципі, те, що сьогодні Кулеба, ну так, він більше тратить час для того, щоб з кожним міністром цих країн провести індивідуально, відповідно, за вечерею і намагатись вибудувати ту комунікацію і ті потрібні заходи, які сьогодні нам потрібні. А те, що Угорщина буде до останнього в цій війні грати роль такого троянського коня, ну, на превеликий жаль, це та реальність, яку ми повинні сьогодні враховувати. Враховувати, але це не означає, що ми не повинні ставити відповідно незручні питання і в даному випадку не висувати це питання а на більш вищих рівнях, що роль Угорщини сьогодні навіть в НАТО, ну, викликає багато застережень, а будь-яке підігрування такому військово-політичному напрямку країні спонсору тероризму, за яке проголосував Європарламент, на хвилинку, а це, це ставить під загрозу єдність Північно-Атлантичного альянсу, а Угорщина, по суті, опосередковано стає таким партнером країни-терористом, так як сьогодні це напряму робить, ну, тобто країна Іран. Да? Ну, мені здається, що це питання треба ставити гостро, і зворотня дзеркальна відповідь для Угорщини має бути введення проти неї і проти, відповідно, прем'єр-міністра економічних санкцій. Тому що я звернув увагу, як тільки питання стоїть якихось економічних втрат в Угорщині, поведінка Угорщини починає хоча б в певних, на певних рівнях публічно дещо змінюватись. Вона стає не такою радикальною публічною, як вона була ще умовно в березні, але, на превеликий жаль, вона ще має цей високий ступінь підлості і підступності.
То ви хочете сказати, що ось це голосування тридцяти країн, і навіть Угорщина тоді проголосувала за визнання Росію спонсором тероризму. Потім оця заява прем'єра Угорщини Орбана про те, що Європа має зробити все, щоб Україна залишилася суверенною державою, щоб Росія не могла загрожувати європейським державам. То це все виникає на фоні того, що коли тобі сказали, що грошей ти європейських більше не отримаєш.
Так, звісно, повірте, це дуже еф- еф- ефективний інструмент. Це вже доводить практика неодноразово.
Так а зараз що перевзулися тоді?
М? Значить, треба дотискувати.
Але зараз цього перевзулися.
Так, треба дотискувати. Тим паче, що Орбан вже начудив минулого тижня з своїм шаликом. І мені здається, що це питання також можна спокійно притягувати, висувати і тому подібне. Зараз е, цей епізод відпрацювати так, як ми вже відпрацьовуємо в робочому режимі. Благо, в нас вже до цього є імунітет. Але так, звісно, такі, така підступна гра, вона, на превеликий жаль, засмучує. Засмучує, але не дає нам підставу опускати руку. А от тиснути на Угорщину саме через економічні санкції, я вважаю, що це буде дуже і дуже ефективно.
Тим не менше, як би там нашому ем зе ес не доводилося там спілкуватися з кожним окремо, чи з двома, чи з, чи з трьома, але з, з усіма, окрім Угорщини, Столтенберг сказав, що сьогодні, що Україна може вступити до НАТО після закінчення бойових дій. Тобто раніше нам говорили про те, що двері НАТО для України відкриті, а тепер нам вже говорять, що слухайте, щойно ви переможете, щойно... Ем, Великая могучая страна під названням Росія исчезнет з території глобусу, а вона таки то обов'язково після нашої перемоги зникне звідти. Так от, він каже, в принципі, ми можемо говорити про те, що Україна може стати частиною НАТО.
Я думаю, що це хороші слова, вони принаймні дають вже якусь практичну перспективу, а не просто в теорії. Тому що ми з вами знаємо статутні е, умови НАТО, тобто НАТО не приймає умовно країни, яка знаходиться станом там на вступ є е, у війні або має якісь певні територіальні там спори. Тому в даному випадку це є очевидно, я не думаю, що НАТО буде якимсь чином порушувати свої бюрократичні правила, які, в принципі, демократичний світ, і він в тому числі і є демократичним, що він дотримується певних тих постулатів, які називаються або законом, або правилом. Так, хотілося б, щоб НАТО сьогодні взяло участь, тому що ми прекрасно розуміємо, що війна має більш ширший, ширший аспект, ніж регіональний. Але давайте чітко розуміти, що жодна країна, член Альянсу НАТО, сьогодні не готова, сьогодні не готова брати безпосередню участь і, в принципі, розв'язувати широкомасштабну війну, Третю світову, враховуючи ті аспекти, які буде мати Третя світова війна, тому що це буде точно не війна танків, точно не війна артилерії, а це буде війна ракетоносіїв, в тому числі і з ядерною загрозою. Тобто, тому в даному випадку, очевидно, поки якісь, скажімо, епізоди не перекинуться на інші країни, то, очевидно, чекати якоїсь повномасштабної участі країни Північно-Атлантичного альянсу не слід. Ну, це ми повинні теж усвідомлювати.
Ви сказали про те, як буде тривати ще повномасштабна війна, і Сьогодні, вчора, сьогодні ця інформація, ну, я розумію, українці вже реагують на все з усмішкою і з жартами. Вчора навіть надіслали друзі картинку з приводу того, що е, вітаю тебе з днем накручування перед обстрілами, е, тому що, ну, реально ця інформація ширилася два дні про те, що будуть якісь повномасштабні ракетні обстріли, і літаки зібрали, чи гелікоптери зібрали там на Росії двадцять штук, і кораблі вигнали в море. Ну, коротше, все... Все способствувало тому, щоб себе самонакрутити. Ось ця ІПСО або ж приготування до обстрілів чи не обстрілів, наскільки вона, ну, там, корисна для нас, або ж її спеціально запускають звідти з Росії, чи це ми себе так вже просто накручуємо?
Перша теза. Жодним чином нам не можна ігнорувати повітряну тривогу. З цього треба відходити. Те, що Росія буде здійснювати максимально через обстріл нам шкоду, це є аксіома. Тобто навіть не теорема, аксіома не потребує сьогодні доведення. До цього треба бути просто готовим. Зайвий раз згадування, що от завтра нас чи там післязавтра будуть обстрілювати. Чуємо тривогу, все, пішла загроза. І з цього треба викручуватись. А знаєте, я теж, чесно кажучи, не до кінця розумію там багатьох і своїх колег, які починають смакувати цю тему. От завтра будуть там нанесено. Да ми не знаємо, скільки і звідки вони будуть бити. Так, є три чорноморські, в Чорному морі є три е, кораблі, і один з них має відповідну ракети «Калібр». Так, у нас по сусідству Білорусь, так, тобто вони спокійно обстрілюють нас тими ж самими, е, там, тими ж самими «Іскандерами» чи там переробленими С триста ракетами. Тобто загроза залишається постійно доти, поки у нас буде йти активна а, військова фаза. Я скажу більше, навіть попри того, як коли ми викинемо орків повністю зі всієї нашої території, включно з Автономною Республікою Крим, загроза ракетних обстрілів буде залишатися, ну, ще тривалий час, аж доти, поки ми не вступимо а, в НАТО, тому що вже далі обстріл, систематичний або свідомий обстріл країни-члена НАТО, значить, відповідно, а, дає підстави застосувати четверту і п'яту статтю у даному випадку. А далі, а так, ми просто повинні усвідомлювати, що ракетний терор, доки в Росії будуть ракети, він буде продовжуватися. І на превеликий жаль, от сьогодні слухав інтерв'ю з Романом Костенко, він сьогодні заявив, що вже знаходимо, ну не на ракети, а снаряди, які є виробництвом Китаю. Тобто ми чітко повинні е, розуміти, що якщо вже з'являється у нас на полі бою снаряди китайського виробництва, я не виключаю, що можуть бути ракети і іранського виробництва, і хто його знає, що там може також з'явитися якась одна, дві, три, можливо, з десяток, знову ж таки, ракет китайського виробництва. Тому там потрібно ті речі фіксувати і, відповідно, знову ж таки, піднімати на рівні Радбезу ООН.
Ці питання. А до повітряних тривог просто їх не можна сьогодні ігнорувати. Особливо зараз, коли Росія не має або не може похвалитися своїми військовими успіхами на фронті, на фронті, так, вони будуть застосувати максимально цей терор проти цивільної, е, цивільного населення, знищуючи, намагаючись знищити критично важливу інфраструктуру. І питання вже стоїть не тільки електропостачання.
Ну, бачите, вони, якщо не можуть подолати нас на фронті, якщо вони не можуть залякати нас в Україні своїми ракетами, коли вони чекають на те, що ми нібито мали би йти і тиснути на президента Зеленського, щоб він пішов з ними домовлятися, то в цей момент вони запускають, що вони роблять, як вони думають, найкраще, а ми в той час вже з чотирнадцятого року до того звикли, до їх розповсюдження фейків, вони запускають дезінформацію. Сьогодні вчергове вони вирішили нам розказати про референдум в Польщі з приєднання Західної України. Поширили це вони там у своїх якихось пабліках, навіть якийсь там документ туди прикріпили, фотографію таку красивеньку зробили. Ну і ми розуміємо, що ну, ми в Україні ми вже точно не поведемось.
Кать, скажу так, на фоні голограмного Зеленського це така попса, то, що вони зараз роблять, чесно вам скажу. Ну, могли би вже, знаєте, ну, Хрюшу і Степашу на фронт.
Так а для чого витрачати свій час? Оце, оце все. Для чого це все?
Ну, хтось, хтось на цьому заробляє гроші.
А.
Ну, в них же ж економіка теж просідає. А, а хтось просто-напросто сфармазонив, да, документи, тобто працював в фотошопі, ну, отримав своїх там сто, сто доларів, якщо вони розрахунки ведуться в доларі. Тобто, ну, я не думаю, що це е, хтось з громадян України на це поведеться. Так, е, ну, всередині Російської Федерації, можливо, можливо, це такий аспект, е, як би сказати, такої мотивації і підтримки е, оцих чмобіків, які сьогодні, яких відправляють на убой на український фронт. Іншого логічного пояснення в мене, чесно кажучи, немає.
Ну, в мене взагалі немає тут логіки ніякої, тому що ви ще й досі думаєте, що ви зможете налаштувати нас проти поляків і таким чином там поссорить дві страни. Ну, серйозно?
А вони по-іншому не вміють, насправді, Кать. Вони не вміють, тому що оцей принцип розділяй і володарюй, воно в них насправді формувалося не одне десятиліття, якщо не століттями. Тому в даному випадку це на генетичному рівні, а оскільки креативу не вистачає, вони будуть діяти і надалі оцим таким примітивним дідовським способом. Навіть якщо, грубо кажучи, вже в це ніхто не вірить. Ну, в даному випадку все рівно будуть битися в ті, в ту вже желізну стіну, яку вони перед собою поставили. Тому в даному випадку я якихось а, застережень не бачу. Ну, очевидно, треба просто, знаєте, черговий раз з них просто поржати в тому плані, наскільки вони в пропаганді е, стають більш примітивнішими, а наскільки ми е, ростемо. І нарешті, що за ті дев'ять місяців війни нам вдалося і вдається і надалі відкривати очі нашим європе... західним партнерам з Європейському Союзі та й в інших країнах, там Сполучених Штатах Америки, там Канаді. Ну, то що, тобто вже нарешті і вони починають прозрівати і речі називати своїми іменами. Тому нехай бісяться.
Знаєте, мені здається, що ми таки за дев'ять місяців трохи очі привідкрили ще і пап, папі Римському, тому що він також, здається, вирішив триматися таки сторони добра. Останнім часом у понтифіка ніби там прозріння якесь відбулося, і каже, що і коли я говорю про Україну, то говорю про народ-мученик. Якщо існує мученицький народ, то є той, хто його мучить. Коли я говорю про Україну, я говорю про жорстокість, тому що маю багато інформації про жорстокість військ, які вторгаються, і, безумовно, той, хто нападає, це російська держава. Це цілком зрозуміло. Іноді я намагаюся не конкретизувати, щоб не образити, ще й досі намагається не ображати Папа Римський Франциск, а радше засудити в загальному, хоча добре відомо, кого я засуджую, не обов'язково вказувати ім'я та прізвище. Ну, як не обов'язково, бажано би було, звісно, би сказати, що Путін в тому винен, але папа Франциск боїться його образити ще й досі. Тим не менше, все ж таки ми пам'ятаємо перші заяви, ми пам'ятаємо намагання примирити російський і український народ, а тепер вже понтифік що? Розуміє, що цю війну домовленостями не виграти?
Я думаю, я, по-перше, я б навіть в цій заяві побачив рівну спробу відбілити росіян. Тому що він зробив акцент на кого? На бурятів і на Чечню? Так, він прив'язав, знову ж таки, російське керівництво, але Франциск, він, мені здається, дуже далекий від реальності, або свідомо, знову ж таки, грає в інформаційну війну. Зрозуміло, що ті злочини, що навіть ті е, політичні качелі, які дотягуються і до Ватикану, тому що, повірте мені, голосування навіть в Європарламенті за Росію як країну спонсором тероризму, воно не може залишити поза увагу позицію понтифіка. І це теж, я думаю, скоригувало його відповідно висловлювання. Скоригувало, але не змінило підхід. І до цього теж треба відноситися м- тверезо, тому що завдання понтифіка взагалі, бо треба було би вийти з іншим постулатом. Він має воювати не з позиції народів. Він, хоча і політична фігура, але не є політиком обраним. Він не очолює там уряди і тому подібне, так, якщо ми говоримо в плані, так як це є в демократичному світі. Він в даному випадку мав би по-іншому виставити свою позицію. Наприклад, наїхати на Російську православну церкву і звернутися до Константинополя і сказати, що вбивство чи освячення вбивчої війни проти інших народів є дискредитація взагалі християнства, не говорячи вже про православ'я. От якщо б понтифік ішов би в цій траєкторії, ми могли би дискутувати предметно. А він заходить, чесно кажучи, теж підступно, не на свою територію, і таким чином намагається змінити акцент.
От я вважаю, що це зміна, підміна понять. Тому що ну, один і три мільярда прихожан католицької церкви, із них, уявіть собі, яка кількість мільйонів може повірити словам понтифіка. І таким чином створюючи, скажімо, певне електоральне ядро, яке не підтримує свій уряд своїх країн в плані підтримки України. Тому в даному випадку отут якраз спецоперація інформаційна, вона набагато витончіша, витонченіша. І тому я вважаю, що на ці речі треба абсолютно звертати увагу. Не понтифіку давати оцінку злочинам тих чи інших національностей. Є російська армія, є російське а, керівництво, а значить, відповідно, відповідальність несуть всі громадяни Російської Федерації, незважаючи ні на те, якої національності є громадянин і якої е, віру він сповідає.
Ну, бачите, ми на то звернули увагу. Я сподіваюся, що звернули не лише ми, але сподіваємося ще і на те, що ну дев'ять місяців, може, папі треба більше часу для того, щоб прозріти. Може, врешті-решт наважиться приїхати, побачити весь цей масштаб трагедії, а не тільки про нього почути.
Я більш радикально налаштований. Я вважаю, що Всесвітній синод має зібратися відповідно на свій вселенські там збори, як у них там називається, і, очевидно, для себе прийняти рішення, наскільки а, Папа Римський сьогоднішній відповідає тим критеріям, насправді так, це політичні, в принципі, розбірки, тому що от ті навіть івенти, які були зроблені навесні, от ми з вами згадуємо це е, хресну ту ходу. Ну, насправді це дискредитація церкви в цілому, так? Ну, тобто, тому що це підігрування Кремлю в даному випадку. І оцінка має бути. А очікувати на те, що Папа Римський прозрів, повірте мені, не Папа Римський єдиний, хто взагалі там керує. Тому що йому готують, йому готують довідки, йому готують тексти, і він їх озвучує. Це означає, що весь апарат, який сьогодні є і обслуговує політику Папи Римського, він, відповідно, має такі критерії, він, відповідно, так і мислить. Тому, насправді, треба дивитись більш уважніше і глиб-, і глибинніше, що відбувається в такій поважній церковній організації, як Ватикан.
Пане Олександре, я дякую вам наразі.
Дякую вам, до зустрічі і до перемоги. Слава Україні!
До перемоги, до зустрічі в ефірі і слава українським героям, і смерть тим клятим ворогам. Олександр Антонюк, політолог, був зі мною на зв'язку цієї години.